Мені пані Дар'я мені запропонувала заспівати і сказала тему, і я мав заспівати зовсім іншу пісню, але я посидів там перед комп'ютером там і подивився на тих дівчат Шевченкових, і його доля така цікава, і так вони всі якось так вбік пішли. Звичайно, ще не ясно, кому повезло. І це, може він був більше щасливий, просто не знав. А в мене вийшов такий текст. Ну, я собі таки не... От. Надіюся, живу, літаю понад хмари, як одинокий птах, шукаю пари, і ти вже зовсім близько, і серце відгукнулося охоче, і тут дорога, і не твоє хтось шепоче в світ за очі. В світ за очі, в світ за очі. І скільки тих доріг, і скільки тих надій, і щоб там не було, не вірити не смій. І знову звідкись ти, і знову спів дівочий, і знов дорога, аж серце вірити не хоче в світ за очі. В світ за очі, в світ за очі. Вже сонце йде на захід, а доля знай регоче, вбиває самота думки пророчі. І знову ти прийшла, але дорога зночі каже: в світ за очі, в світ за очі, в світ за очі, в світ за очі, в світ за очі.
Дякую. Я вже так експромтом, я нікому не казав. Я хотів би прочитати вам маленького віршика Тарасового, який мені постійно сльози на очі викочує. Скільки б я його раз не читав, стільки він мене хвилює, зворушує. Такий. На Великдень на соломі проти сонця діти грались собі крашанками та й стали хвалитись обновками. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, а тій стьожку, тій стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, комусь свитку. Одна тільки сидить без обнови, сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купували, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я в попа обідала, сирітка сказала.